Ворог намагався обстрілювати територію кабами і безпосередньо обласного центру територію, але дякуючи нашим захисникам, всі спроби ворожі були відбиті. Хоча за останню добу ворог більш ніж 600 разів обстрілював територію Запорізької області. Під постійною ворожою атакою було щонайменше 14 населених пунктів, здебільшого то прифронтові населені пункти, і вчергове ми отримали відомості про руйнування 23 цивільних будинків на прифронтових територіях Запорізької області. Динаміка залишається сталою, хоча день від дня вона трохи збільшується. Наприклад, за весь минулий тиждень було 3,5 тисячі ворожих обстрілів. Ми бачимо, що ситуація з евакуацією стає досить сталою. За початку місяця виїхало 71 людина з Пологівського району, тож це невелика кількість. В цілому за межі області за останній місяць виїхало трохи більше ніж 100 людей. Не дивлячись на це, знаходячись в обласному центрі, який в 30 кілометрах від лінії фронту, ворог чітко розуміє, що шантаж цивільного населення – це його на сьогоднішній день основна зброя. Але на території Запорізької області наразі знаходиться більш ніж 800 тисяч людей.